Так, ладненько. <clears throat> Так, доброго дня, шановні українці. Хто дивиться ютубік, інтересується чим-небудь. Значить, як бачите, там хто дивився моє відео, <clears throat> я, значить, <clears throat> заходився зробити наждак собі, значить, бо у мене якби заводський уже був. Ну, я на нього поставив алмазні отакі чашка і як же ж, ну, короче, плоскенький F1, F1, якось він там, ну, короче, полусфера, о. Це я ним на різцях канавку делаю. Ну, це, естественно ж, поправляю. Ну, а грубенький мені треба був. І я, значить, виточив вал. Значить, отам шківки купив, сам, естественно, не точив, а прийшлось перетачувати. Значить, як кажуть, переробкою займаємося потім. Ну, не для мене ж на ринку продають шківи ті, які потрібні мені. Купив, естественно, по електроніки вот эту штучку. Усю поставив. Ой, господи, як вона там правильно називається, ну, кажучи, лампу для освещения. Значить, ну, будемо так казати, і красочку купив, і, як бачите, ось воно і покрашено. Значить, все функціонує. Зараз я ось запустю вам. Так. Пуск. Все функціонує, вібрації немає. Саме це, як я витачував, звісно, думав, що станочок не буде оцей мій. Якби. Это, ну, я хоч і не такий токар, я самоучка, але ж бачите, бієння немає. Так що так. Будемо казати, наконец-то закончив поділочку. Ой, господи, в мене скільки тих поділочок недороблених. Щось начну, чогось не вистачає. Ось даже я вам зараз десь тут продемонструю. А ні, цю я закончив. Ось. Поділочку зараз покажу.
Ось, о, бачите, цю я закончив і теж покрасив. Бачите, все сіренький цвіт. Це такі поділочки в мене. Якби. І ось іще одна. Ось о, теж, бачите? На станочок собі на сверлильний. А ну-ка, отак, во. Ось, о, бачите, подвижний столик. Сюди, сюди. Будемо казати так, трошки недороблений. Ось сюди ще пластинку таку треба, і на неї, я не знаю, то ли купить патрон токарний, соточку. Не знаю. Либо самому доробити сюди самодільні ті тіси, як китайські, чи китайські готові купити, не знаю. Ну, в общем, ладно. В общем, ладно. Отакі в мене є кое-які поділочки не тут. Ну, на цьому буду заканчивать. Всем удачи, всем пока.